Добрий день усім. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, поблизу будинку номер 20. Я нагадаю, що у нас наприкінці вересня 2025 року публікувався матеріал. Отже, матеріал стосувався того, що поблизу будинку будуть виконуватися ремонтні роботи, будуть перекладати бруківку. От що ви зараз і саме бачите на ваших екранах. Зокрема, подивився стосовно переможця тендеру, вже навіть відомий переможець. За документами Прозоро ще знаходиться переможець в статусі підписання, однак роботи вже ведуться повним ходом. Переможцем робіт в нас стало підприємство «Автомагістраль 2016». Цей підрядник неодноразово вже перемагав у різних міських тендерах і виконував різні роботи. Зокрема, я пам'ятаю, він виконував дорожні роботи на Мусліма Магомаєва, також клали там бруківку. От можете бачити, теж перекладають у нас бруківку на Дмитра Яворницького 20. Роботи планують завершити до 31 грудня 2026 року. Ну, це за проєктом передбачено. Поки що із наявного я бачу, що позривали асфальт, де-інде зараз ведуться роботи, і поки що бруківку навіть не починали класти. Поки що отак от все перерито. Якщо ще піде дощ, буде взагалі чудово тут ходити, буде просто прекрасно. Оскільки можете бачити, все всюди земля, асфальту взагалі немає. Поряд, до речі, знаходиться така зелена зона, її назвали на честь померлого героя Вовків да Вінчі, наскільки я пам'ятаю, присвоювали ім'я цій зеленій зоні, ще, здається, у 24-му році. І зараз поблизу нього тут от ведуться дорожні роботи. От скопали тут територію у напрямку центру, якщо рухатися зі сторони Соборної площі. І от тут у нас завершуються фактично роботи. Я нагадаю, що тут передбачені будівельні роботи, якщо будете приїжджати, також можете згадувати, що тут ведуться за роботи. Я нагадаю, що у нас виходив матеріал наприкінці вересня стосовно того, що поблизу будинку номер 20, це у нас, зокрема, і є будинок номер 20, будуть у нас виконуватися от такі у нас дорожні роботи. Будуть перекладати бруківку. От станом на 14 листопада 2025 року позривали асфальт. І поки що ведуться підготовчі роботи, бруківку ще не починали класти.
Переможцем торгів стала автомагістраль 2016, і цей підрядник неодноразово вже вигравав у нас міські підряди, зокрема виконував роботи на Мусліма Магомаєва, я точно пам'ятаю, там цей підрядник виконував дорожні роботи. Потім, я думаю, ми ще сюди приїдемо, подивимося, як просуватимуться роботи. Поки що дивитися тут нема на що, ви можете бачити, люди працюють. Ну і поки що на цьому все. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор ФМ 107.3, читайте новини Дніпра на Дніпрі Інформатор.